Тарас Шевченко помер о 5:30 ранку 10 березня 1861 року. На даний момент відомо, що за все своє життя він фотографувався лише 11 разів. Один знімок зараз вважається втраченим, тому до наших днів збереглося всього 10 світлин Кобзаря, які було зроблено після його повернення із заслання в період між 1859 і 1861 роками. Перший фотопортрет Шевченка зроблений в Петербурзі 30 березня 1858 року, де поет зображений з бородою, в шапці й кожусі, на прохання Марії Олександрівни Дорохової, доброї знайомої Шевченка по Нижньому Новгороду. На основі цієї першої світлини Шевченко створив у 1860 році офортний автопортрет. Друга світлина Шевченка з натури без головного убору в білій сорочці і темному піджаку, зроблена 1858 року у фотоательє Івана Доса. За цією фотографією Ілля Рєпін 1888 року написав портрет Шевченка для Тарасової світлиці, першого народного музею Шевченка на Чернечій горі. Третя світлина Шевченка зроблена в ательє А. Даньєра у квітні 1859 року. На ній поет в смужковій шапці і кожусі. Після смерті Шевченка художник Василь Мате, Микола Мурашко, Фотій Красицький та інші користувалися цим знімком для створення живописних, графічних і скульптурних портретів поета. Наступна світлина зроблена у квітні 1859 року, теж в ательє Даньєра. Шевченко сфотографувався зі своїми друзями Григорієм Честахівським, братами Олександром та Михайлом Лазаревськими і Павлом Якушкіним.
У 1859 році була зроблена ще одна світлина в ательє Даньєра. Це невелика за розміром фотографія 9 на 12 см. Шевченко на ній зображений на весь зріст, у смужковій шапці, кожусі із палицею. Перебуваючи у Києві в 1859 році, Шевченко тричі фотографувався в ательє свого старого приятеля по Петербургу, художника і фотографа Івана Гудовського. На першому фото Шевченко сидить на стільці у білій сорочці, з темною краваткою і в темному піджаку. На другому фото Шевченко сидить на стільці біля столу в білому полотняному костюмі з палицею в руках. На третій світлині Шевченко теж в білому костюмі. Деякі дослідники приписують авторство цієї світлини не Гудовському, а фотомайстерні Людвіга Барклая. Дві останні за часом фотографування світлини Шевченка належать невідомому фотографу. Світлина Шевченка в чорному костюмі і білій сорочці з чорною краваткою. Деякі дослідники приписують авторство цієї світлини Олександру Шпаковському. Світлина Шевченка разом з його приятелем Григорієм Честахівським. Автором цього фото деякі дослідники вважають Івана Доса. Час фотографування за дарчим написом 1860 рік. Також збереглося більше двох десятків автопортретів Тараса Григоровича. Тому можна зробити висновок, що усі картини, зображення і малюнки з поетом, які ми зустрічаємо, беруть свій початок саме із цих 10 світлин і кількох десятків автопортретів митця.